Привіт! Ви на каналі інтернет-магазину «Маленький Гвинтік». Сьогодні будемо розбиратися з невеличкими органайзерами для всякої дрібноти, в тому числі для болтів, гвинтів і всього дрібного, що може бути у вашій майстерні. Значить, переді мною зараз є два таких доволі типових класичних органайзера. Загалом їх дуже багато де використовують, і, в принципі, зараз ми просто оглядово по ним пробіжимося. Далі я покажу, які бувають ще варіанти, скажімо так, використання цих органайзерів. Ну, то й таке. Почнімо. Значить, ну, у нас є <clears throat> дві базові комплектації. Це великий органайзер на 15 ячейок і органайзер поменше на 10 ячейок. Які тут є особливості? Защолка. Оця основна, вона виконана у такому варіанті окремого елементу, який обертається на таких пальцях пластмасових, вони так вздовж стирчать. І, власне, це доволі така надійна конструкція, тобто там кейсу, коли ця історія буде ламатися, ну, майже нема. Але тут є нюанс, що ця застібка інколи на деяких виробах, не на всіх, вона інколи вискакує, да? Тобто там або цей пальчик трошки підгинається, і може бути виникати ситуація, коли вона якби, ну, вискакує і таким чином, ну, можна її назад запхнути, там вона буде далі працювати, окей, але такий момент, нюанс є, бо в пластику, да, в пластикових деталях там часто бувають якісь ну, неточності, там буквально пів міліметра, і ця конструкція буде випадати. Далі, що в нас всередині? Куліска виконана у вигляді просто пластику на згин, і, в принципі, в цьому місці, ну, скоріш за все, може відбуватись руйнування, але, якщо чесно, я на своїх кейсах, в яких в мене здебільшого розкладені така всяка дрібнота, то я такого не помічаю. Зараз жодний кейс в цьому місці не зруйнувався. Тобто тут, в принципі, на досвіді окей. Всередині є два варіанти. Перший з них це з такими от спейсерами. Цей спейсер, якби, ну, призначений, зрозуміло, для того, щоб розділяти простір всередині комірок, але тут є такий нюанс, що сам спейсер, він отаким чином хилитається, ну, тобто його трошки тіліпає. І, власне, оця така особливість, вона призводить до того, що інколи спейсер може, ну, доволі вільно, да, під тиском того, що лежить в комірці, він трошки може піднятися, і там, якщо там лежать невеличкі тоненькі гаєчки або взагалі шайби, то вони якби полізуть у сусідню комірку. Це от прям 100%. Для того, щоб зберігати в цьому органайзері щось суперміленьке, такого ж типу, як тоненька шайбочка, то тут є отака комірка, тут вставлені ці спейсери, в сенсі вони є частиною корпуса і вони не рухаються. От. Ну і ще один нюанс, який стосується такого штибу органайзерів, це те, що кришечка, Вона також не щільно прилягає до спейсерів, і якщо ми перевертаємо органайзер, то те, що там всередині знаходиться, якщо знову ж таки воно маленьке-тоненьке, воно може переходити, <laughs> ну, перекидатися з комірки у комірку. Вот, значить, це, в принципі, всі основні нюанси, що є по цьому органайзеру. Тут та сама історія, просто трошки більші комірки, трошки більші спейсери, все те саме, центральна оця ячейка, комірка, вона також фіксована, також тут можна тримати щось супер міленьке. Я максимум, що тримаю в таких комірках, це болти М4. Для болтів М4, в принципі, ну, вони вже так дуже в натяжку влазять сюди, тому що великий калібр болта самого, він, ну, якби немає місця, умовно, да, там потрібно скорочувати кількість ячейок, кількість комірок, тобто виймаючи спейсери. Ну, то й таке. Тобто, в принципі, не раджу сюди запихати щось типу штибу більше, ніж М4, ну, тому що це буде не дуже ефективне використання простору, бо у вас в кожній комірці буде дуже маленька кількість цих болтиків лежать. От. Ще один різновид хочу показати. Ну, це не то, щоб різновид, це просто один з варіантів, що інколи зверху клеять отаку от штуку і, власне, продають наборчик. Цей наборчик вже перекомпонований, тобто він вже не відповідає цій наклейці. Але суть в тому, що така історія може бути виконана, ну, умовно, вручну зроблена, да? Тобто ви можете взяти просто папірець, надрукувати на ньому, або й просто вручну підписати якісь комірки і, типу, розкласти відповідно до цього листочка <clears throat> всередині ваш вміст. Як на мене, така конструкція не дуже зручна, тому що не видно, ну, цей папірець, він закриває, власне, що там лежить, а читати не завжди, ну, принаймні мені зручно. Не знаю. От. І тут, як бачите, якраз в цій центральній комірці лежать шайбочки, вони тоненькі, і тут вони лежать саме тому, що щоб не перетікали з комірки на комірку в місці, де це розмежовано спейсером. Ще є один варіант такого органайзера, він має відмінність у цій защолці. Ця защолка, вона виконана з такого, ну, просто пластику, який на згині таким чином кліпсочка така тримає. В принципі, мені цей бокс з точки зору якби надійності фіксації вмісту в ньому подобається більше. У мене є парочка таких, більшість все-таки такого кштибу, от, але от якусь надмілку дрібноту я тримаю у таких от фіксованих органайзерах. Фіксованих чому? В чому фіксація? Що тут також нема спейсерів, тобто всі ці комірки, вони фіксовані, тобто я не можу їх переставити так, як можна це зробити в цьому варіанті. Вот. Ну і якби оцей варіант кріплення, він трошки більше натягує кришечку, і тут, ну, так чисто на ощуп, на тактильну таку історію, ну, доволі щільно ця кришка прилягає, і тобто я от з цим органайзером я можу робити дуже вільно таким чином. А якщо це буде відбуватися отут, ну тут, скажімо так, є варіанти. Є варіанти, особливо якщо лежить щось таке, ну, трошки важче, то воно деформує кришка в цьому випадку, вона кріпиться тут і тут. Все. Решта, вона прогинається. Да? Тобто, якщо важкий елемент лежить, він трошки відтягує кришку від самих спейсерів, і, ну, таке інколи буває щось виходить за межі своєї комірки. Особливо це стосується оцих гаєчок і шайбочок. Це така прям болячка. Ну, не можу сказати, що це прям суперкритична історія. Загалом в мене воно лежить просто штабелями, отакі великі коробки з великими коробками, разом нагромаджені маленькі коробки з маленькими коробками. Ну, та й таке. Оце, в принципі, і все, що можна про це розповісти. Добре. Це поки все. З вами був інтернет-магазин «Маленький Гвинтік». Пишіть в коментарях, якими органайзерами користуєтесь ви. Ставте лайк цьому відео. До зустрічі!